Дійсно важка емоційна гра вийшла. Готувалися, розуміли, що якби і відсобати нема куди, і не тільки в цій грі, а взагалі так вже останньо. Тому е, сьогодні на установці сказав, що ми маємо бути одне ціле, одне єдине, як ніколи. Початок ігри, звичайно, такий вийшов для нас не дуже добре, швидко пропустили гол, допустили помилки, допустили помилки. І дуже радий, що дуже класно відреагували на цей пропущений гол. Почали діяти активно, <clears throat> забили два гола, в принципі, контролювали хід ігри. В кінці знов тайму, ну, можемо сказати, це вже не перша наша така хвороба є. Пропустили такий необов'язковий гол, ми можемо сказати, необов'язковий гол. В перериві е, сказав, що треба в будь-якому випадку додати, нам треба забивати і грати більше агресивніше, е, є зони. Нам треба було вскривати ці зони, додати в швидкості і в агресії. В принципі, другий гол, що показав, що є хороша флангова передача і є агресія впереді, де, можемо сказати, вколотили цей третій гол. Ну, а потім вже, якби зрозуміло, що відштовхувалося від результату, сильно не відкривалося, хоча в нас були дуже класні е, контратаки, я думаю, там можна було забивати і третій, і четвертий, і п'ятий. Кінцівка, ну, зрозуміло, вийшла така валідольна, тому що еф ка Львів випустив високих футболістів, Есола, Бугай, всі в атаці дитяті, туди стандартами нас якби там вклали, грузили туди, де і вигравали боротьбу, і десь і не вигравали, десь і, може, чуть і везіння було. Але в загальному я рахую, що ми сьогодні однозначно заслужили перемогу. Ми її дуже довго чекали, цю перемогу, працювали на ній, привітали всіх футболістів, але радуватись нам нема коли, нема коли. Це тільки одна перемога, а вся боротьба ще впереді. Тому сьогодні зараз футболісти тільки порадіють в роздягальні і вийдуть, і ми вже почнемо готуватися, тому що йде гра за ігрою. У нас через чотири дня вже наступна гра. Так.
Колеги, будь ласка, ваші питання.
Вадим Мороз, телеканал ай ті ві. У мене три таких питання. Перше, що з Хондаком і Кльоцом? Друге, як вам дебют Ташанінова? І третє, чи вільніше вже стало якось дихати?
Ні, ну вільніше, то точно такий глоток свіжого повітря точно вдихнули, це однозначно. Кльоц е, забили, е, м'яз, ну тут треба час, він не зміг продовжити, навіть не зміг там добре йти, тому якби, думаю, день-два і вже буде якийсь точніший діагноз. По Хондоку, ну, якби так, неудачно, неудачно, він там <clears throat> були помилки, тому ми перебудувалися, все-таки два центральних захисника ми поміняли, випустили Шарая Влада. Це не його позиція, але він дуже добре, активно відіграв.
Тому добре, що є такі футболісти, що ми можемо крутити. У нас, якби, ви бачите, що флангових захисників зараз немає, і Пасіч пропускав, і Балан травмований, і так, і Квасний травмований. Тому ми, у нас і грають футболісти атакуючі в захисті. Ну, але добре, що є такі футболісти, які закривають, які добре працюють на атаку. Ну, може, десь не так добре працюють на захист, але другого виходу у нас немає. Тишиніну добре вийшов, да, отримав свій шанс, знаєте, і молодець. В принципі, то, що від нього просилося, в принципі, і зберігав м'яч, і віддавав, якби, надійно, можемо сказати, відіграв надійно, тому що там було багато боротьби, треба було підбирати ці підбори. Він, в принципі, надійно зіграв, в нього недавно, можемо сказати, зробили ще такий подарок, народилась дитина, то все якби вкупі, тому якби він зараз і дуже радий, що віддебютував в прем'єр-лізі.
Раніше Верес був такою класично оборонною командою, команда мало пропускала. В останніх трьох іграх вісім пропущених м'ячів.
Да, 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 так.
Є проблеми в обороні, чи як це можна пояснити?
Ну, я, <clears throat> ну, дійсно, я, якщо навіть <clears throat> сьогодні я так аналізував, поки навіть <clears throat> ті чемпіонати, дійсно, у нас було, ну, одне з найменших пропущених голів, але давайте, у нас дуже багато пішло футболістів, які просто їздили на задниці і забирали ті м'ячі. Ми можемо багато футболістів перерахувати, на двох, ну, так би двох рук не хватить. Зараз прийшли якби, ну, другі футболісти однозначно, більше такі атакувальні, які більше працюють з м'ячем. У нас, якби, ну, бачите, що якби і багато забитих голів. У нас якби по забитих голах ми там в п'ятірці зараз стоїмо, хоча в нас там було одна з найменших. Тому якби є проблеми в обороні однозначно. Ну, дай Бог, ми виплимо з тої ситуації. І повірте, ну, однозначно, що підсилення е, захисної лінії – це однозначно, це номер один, тому що е, ну, у нас там три захисника, якщо відверто там говорити, там тренуються, розумієте, їх має бути вісім-дев'ять, у нас їх не вистачає. Тому є проблема однозначно, тому, ну, ми не можемо рішити зараз однозначно цю проблему, тільки в кінці чемпіонату, дай Бог, все буде гарно, і тоді однозначно номер один – це є лінія захисту, де позиція. Ну, надіємося, що і вернеться і Квасний, і вернеться Балан, тоді вже ми будемо мати вибір, тому що ми тусуємо, у нас і Вовченко грає лівого захисника, хоча він там провів дві-три ігри в Ниві Тернопіль лівим захисником, він це, ну, це нема швидкості, да? Він в відборі хороший, він вверху хороший, але нам треба, щоб активно працювали на атаку захисники, нас якби того немає. Тому, але дякую за те, що він хоча б закриває, виходимо з тої ситуації. Ну, однозначно, є проблеми, є проблеми, ми дуже легко пропускаємо. Сьогодні, ну, просто якби цих два гола, ну, це, ну, якщо аналізувати, це дуже легко. Подарок. Металісту подарили там голи, якби є такі, навіть от з Минаєм, коли ми вже розбирали цю ігру, ну, ми не маємо права такі помилки допускати. Ну, це дитячі помилки, дитячі. Ну, сьогодні, слава Богу, що вийшли з тої ситуації. Ну, на майбутнє це однозначно треба і багато працювати, і все-таки Конкуренцію робити захисників, запрошувати високоякісних футболістів.
Денис Грищук, Рівне Медіа. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, чи ну, про кілька слів про суперника, чи здивували вони вас, і якщо так, то чим?
Ні, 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 нічим не здивували. В принципі, ми їх розбирали, ігру, вони показують непоганий футбол, особливо ну, вони показали проти Шахтаря, да, десь там не така гра була. І, в принципі, вгадали склад на сто відсотків, що в них буде дуже велика ротація. Дуже, ми вгадали, якби працювали дуже добре, агенти наші якби, і готувалися до того. Тому тут треба було все-таки читати ті вертикальні передачі, які вони за шиворот кидали. От, чуть-чуть там не розібралися. А потім вже, в принципі, в другому таймі вони зрозуміли, що все довгу передачу на боротьбу, там треба було тільки підібрати ті м'ячі. Нічим вони нас не здивували, в принципі, там такого, щоб, да, тут ми тільки програли. Ми самі собі можемо створили ті моменти, особливо другий гол, то якби ми їм подарували. Тому нічим не здивували. Хороша доброта команда, яка бореться теж за виживання, і там більше, більше боротьби. Треба було вигравати ту верхову боротьбу і підбирати ті м'ячі. Все, більше нічого не треба проти такої команди. В принципі, більшість ми то виграли, ну були такі, де програвали і десь ми не підбирали. Ну, це, в принципі, і заслуга суперників, там дійсно якби повиходили і Бугай, і Есоло, це такі кваліфіковані футболісти, які дуже добре грають вверху і агресивні.
В цій ситуації, яка зараз є в турнірній таблиці, я так розумію, завдання команди не допустити навіть перехідних матчів.
Ну, так, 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 ну, звичайно, так, якби, дай Бог, щоб ми там зайняли вище дванадцятого місця, якби, і ми не попадали в таку вість.
дванадцяте місце – це як мінімум.
Зараз я говорю, якби, тут тільки одна маленька перемога, але має бути ще перемога, щоб ми там вирішили ці завдання, які предстоїть там перед клубом. Так? Президент поставив там бути в десятці, там, розуміє, що трошки, <clears throat> але все в наших руках. Це якби все в наших руках, ми розуміємо, що зараз суперник буде надзвичайно серйозний, Зоря, яка йде на другому місці, там, на третьому. Потім будуть Колос, домашні ігри вже підуть, там і Металіст двадцять п'ять. Ну, при всій повазі, тому будемо виходити, однозначно грати на перемогу. Там, як воно все складається, ми не знаємо. А то, що глоток свіжого повітря, плюс, я думаю, впевненість має прийти до футболістів. Все-таки тягар був, тягар був, все-таки воно давило. Як ти не крути, щоб ми не говорили, всередині воно все одно, якби всі приходять, коли, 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 коли. Воно вроді би рядом, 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 рядом. А її все немає, немає. Ну, слава Богу, я думаю, що той тягар може падати, і все-таки більше впевненіше ми будемо і грати. В принципі, чуть-чуть треба підправити на обороні, на атаці, у нас, слава Богу, все окей. Ми все-таки виходимо, багато моментів створюємо, це радує. Тому якби я радий за Михайла Шестакова, який вийшов після довгої перерви, він забив, мав свій шанс, він забив. Тому якби, якщо буде там, от є конкуренція в місцях, якщо буде така більша конкуренція, то я думаю, будуть і футболісти прогресувати, і команда буде прогресувати.